Минулої суботи у затишній дружній атмосфері в Центрі сучасного читання «МАРКО» Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького військова документалістка Ірина Вовк презентувала своє нове видання «Рубаки на корчах». Переламні події в історії України, російсько-українську війну Ірина Вовк фіксує вже протягом останніх 10 років. Її репортажі, подкасти виходили у телевізійному і радійному ефірах. Згодом відчула необхідність ділитися наболілим із читачами на сторінках книг.
Це були в більшості книжки, в яких йшлося про загиблих наших воїнів, про меморіалізацію, окрім Донецького аеропорта, ізоляція. Ізоляція – це була про історії тих, хто був в полоні, цивільних і військових наших. І Донецький аеропорт – це, власне, про важкі події Донецького аеропорту, а все решта – це, власне, про наших загиблих воїнів, всі інші книжки.
Кілька тижнів тому вийшло друком дев'яте видання Ірини Вовк «Рубаки на корчах». Від попередніх восьми його відрізняє позитивний, життєствердний настрій. Історії вояків журналістка збирала безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ділянки фронту постійно змінювались від півночі до півдня.
Основна мета була в тому, щоб показати не медійних людей, ну, приміром, ми там називаємо позивний, і ми одразу собі уявляємо, хто ця людина, так, ми знаємо, ми бачили на телебаченні.
Ну, як Павло Вишебаба, скажімо, да?
Так, наприклад. А тут ті вояки, які просто роблять якісно свою роботу, як військові, вояки і воячки, і про них мало хто знає.
У книжці 30 історій і 38 героїв. Постійну підтримку Ірині Вовк надає харківське видавництво «Фоліо», якому вона під час презентації висловлювала безмежну вдячність.
Мала на меті поєднати якісь, знаєте, такі веселі історії, де вони чорним гумором сміються з дивовижних, неймовірних ситуацій, з яких цивільні не дуже посміялися, але вони якось себе так рятують. І поруч з ними стоять такі історії, де волосся дибки встає, тому що ти взагалі не розумієш, як в 21 столітті може таке відбуватися, і з яких ситуацій вони вирулювали. <laughs>
Герой «Рубаки на корчах», наш земляк Володимир Борисов з позивним БМВ на війні від самого початку.
25-го у нас 7 автобусів з Миколаєва, резервістів 36-ї бригади, поїхали в сторону Маріуполя і пішло-поїхало. Потім передали нас 53-й, нами усилили. Потім нас з морської піхоти перевели повністю в мотопіхоту 53-ї і поїхало.
2022-го самого початку.
Так. Просто що я міняв трохи бригади. Ну, мене міняли по бригадам. <laughs> Таке. Зараз 151-й.
На зустріч з Іриною Вовк прийшли численні миколаївські поціновувачі її таланту. Приїхали гості із сусіднього Херсону.
Цікаво було спостерігати за живою мімікою авторки, її багатогранність мови напрочуд вражає. Мені дуже цікаво потім опісля почитати, як вона пише, як вона звучить. І тим більше, якщо герой, який зійшов з книги, сидить поруч, це як така жива бібліотека, можна задати питання і почути відповідь.
Дуже приємно, що це був наш земляк, да, з Миколаївщини, і його бачення того, що, ну, як наші миколаївці долучаються до оборони нашої України і оборони його наших перших днів. І от мені дуже це зайшло. Мені дуже важливо було сьогодні, як бібліотекарки-пластунки, привести саме дітей, наших миколаївських дітей. Це для мене дуже вкрай цінно, щоб діти послухали з перших вуст і від військового нашого захисника, яка ціна віддається за те, що ми можемо пластувати, жити, вчитися, навчатися.
Півродини Ірини Вовк на війні, тому до перемоги вона продовжуватиме писати та розповідати суспільству історії українських героїв. У задумі авторки вже продовження книги «Рубаки на корчах». Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.